До вашої уваги лекція на тему неоднозначність та здійсненність режиму дальньої електропередачі. На попередній зустрічі ми говорили з вами про те, що під час моделювання режимів дальніх електропередач необхідно розв'язувати квадратні або біквадратні рівняння, які, по-перше, мають декілька коренів, тобто серед всієї множини коренів необхідно обирати такі, що мають фізичний зміст, і відкидати так звані статично нестійкі корені. Таким чином можна говорити про певну неоднозначність режиму, тобто задачу визначення тих коренів, які мають фізичний зміст. Але також пам'ятаємо, що є такі випадки, коли рівняння взагалі мають тільки комплексні корені, тобто дійсні корені відсутні, і таким чином ми говоримо про, скажімо так, нездійсненність відповідного режиму, тобто режим знаходиться поза межами області існування. От такі проблеми якраз ми і будемо розглядати на сьогоднішній зустрічі. І будемо це розглядати на прикладі другої задачі, тобто коли нам відома напруга на початку електропередачі та потоки потужності наприкінці. Необхідно визначити напругу в кінці електропередачі та потоки потужності на початку. Нагадую, що для цього нам необхідно було розв'язувати біквадратні рівняння і визначати режим напруги, в даному разі напругу наприкінці електропередачі, і далі розв'язувати всі ці далі розв'язувати режимну задачу, але ми поки що поговоримо безпосередньо про оце біквадратні рівняння і про визначення їх коренів. Але ми проведемо певну графічну інтерпретацію розв'язання даної задачі. От розглядаємо перше рівняння чотириполюсників, яке пов'язує напругу на початку та наприкінці електропередачі. Звертаю вашу увагу, що в даному виразі напруга наприкінці електропередачі суміщена з вісю дійсних чисел, а напруга на початку представлена комплексним числом, тобто характеризується дійсною та уявною складовою. І ми можемо записати два рівняння, це комплексне рівняння поділити на 2, для дійсної та уявної складової вектора напруги на початку електропередачі. Тут індексом штрих позначено дійсна складова відповідної комплексної величини, наприклад, У1 штрих – це дійсна складова комплексного вектора напруги на початку електропередачі. Двома штрихами позначена уявна складова відповідного комплексного величини. Ну, да, якщо говоримо про О1 2 штриха, це уявна складова вектора напруги на початку електропередачі. Те саме стосується сталих еквівалентного чотириполюсника А і Б, які входять до складу даного виразу. А штрих – це дійсна складова сталої А, А2 штриха уявна складова сталої А. От ці два рівняння, які ми отримали для дійсно уявної складової напруги на початку електропередачі, їх можна розглядати як параметричні рівняння по відношенню до напруги наприкінці лінії. І вони визначають ось таку криву в координатах напруги на початку електропередачі. У нас дійсна вісь відповідає дійсним значенням напруги на початку, і вісь ординат уявним значенням даної напруги. І от у нас є крива другого порядку, яка визначає співвідношення між дійсною та уявною складовою вектора напруги на початку електропередачі. Ну, бачимо, що дана крива, вона має дві асимптоти. Горизонтальну асимптоту, тобто якщо ми розглядаємо нижню частину даної кривої, нижнє плече, воно у нескінченності буде наближатися до нуля, тобто до такої горизонтальної, до вісі абсцис, яка представляє собою горизонтальну асимптоту. І крім того, у нас є ще нахилена асимптота. Тобто, якщо у нас ми розглядаємо нахилене плече даної залежності, то у нескінченності воно буде наближатися до цієї нахиленої асимптоти, представленої зеленою лінією зеленого кольору.
Коли ми говоримо про те, що про дану задачу, яку ми з вами розглядаємо, нагадую, що у нас зафіксована напруга на початку електропередачі, тобто ми знаємо модуль вектора напруги на початку електропередачі, і це буде визначати коло із центром початку координат, і радіус цього кола дорівнює напрузі, на початку, яка входить до складу вихідних даних. От це чверть кола, відповідно чверть кола на графіку представлено жовтою лінією. І дві точки, точка А і точка Б, це точки перетину характеристики для параметричної системи рівнянь і для кола вони визначають два можливих вектори напруги на початку електропередачі. Вони позначені U1A і U1B. Тобто це два можливі вектори на початку електропередачі, які дозволяють організувати даний режим. Тобто абсолютне значення у цих векторів буде абсолютно однакове, а фазові кути будуть відрізнятися, очевидно. Ну, для того, щоб... Але ж наша задача визначити не вектор напруги на початку електропередачі, а напругу наприкінці. І для того, щоб визначити напругу наприкінці електропередачі, вже необхідно розглянути рівняння чотириполюсника за умовами кінця, але записано в дещо інший спосіб. От ви бачите його на даному слайді. Тобто в цьому рівнянні ми використали рекурентний вираз, який визначає напругу наприкінці електропередачі через самого себе. Виділяємо уявну складову вектора напруги наприкінці електропередачі, от із цього виразу, і дорівнюємо його до нуля. Адже ми, відповідно до умов формування даних параметричного графіку, тобто відповідно до умов задачі, яку ми зараз розглядаємо, ми вектор напруги наприкінці електропередачі сумістили із вісю дійсних чисел, тобто уявна складова дорівнює нулю.
Ми можемо дорівняти і з цього виразу визначити напругу наприкінці електропередачі. От наступний вираз ми отримаємо, тобто напруга пов'язана із напругою на початку через коефіцієнти втрат потужності активної, від транзиту активної реактивної потужності компоненти короткого замикання. Ну і далі вже повертаємося до початкового виразу, підставляємо напругу наприкінці електропередачі у цей вираз і тобто у праву частину рівняння і визначаємо знов-таки напругу наприкінці електропередачі. Отримаємо ось такий вираз для того, щоб визначити напругу наприкінці електропередачі, тобто розв'язати наше рівняння. Тепер вже ми без застосування біквадратного рівняння, але шляхом, графоаналітичним шляхом ми можемо це зробити. Але це ми аналітично визначили напругу наприкінці електропередачі. Давайте все ж таки повернемося до графічної інтерпретації розв'язання задачі, а це буде відповідати тим, що необхідно перенести точки А і Б на цьому графіку на вісь дійсних чисел і визначити напругу У2А і У2Б. Для цього необхідно провести лінії, кут нахилу яких визначається шляхом розв'язання наступної системи рівнянь. Ну, така система представлена, ну, давайте, якщо ми розглядаємо, наприклад, для точки Б. Для двох точок. Перша точка – це перше рівняння відповідає точки перетину цієї лінії з віссю абсцис, а друге рівняння відповідає точці Б. І розв'язання даної системи дозволяє визначити от кут, коефіцієнт відповідно лінійної залежності і таким чином провести лінію із відповідним кутом до перетину із вісю абсцис і визначити напругу наприкінці електропередачі. Тобто повністю реалізувати оце графічне розв'язання нашої задачі. Так само стосується і для точки А, відповідно, лінію не можна провести до перетину з вісю абсцис. Звертаю вашу увагу, що ці лінії вони не пов'язані між собою жодним чином, тобто вони кути нахилу будуть для кожної точки будуть різні. Але оці кути вони визначаються з одного боку напругою на початку електропередачі, тобто дійсно явною складовими, а також навантаженням, яке несе лінія, бачите, а також характеристиками самої лінії, тобто входять до складу рівнянь сталі еквівалентного чотириполюсника, зокрема складові стали Б, дійсно уявна складова, а також коефіцієнти втрат потужності, які також визначаються характеристиками самої лінії. І от якщо ми говоримо про короткі, ну, умовно кажучи, короткі лінії електропередавання, ну, то у цьому разі всі ці лінії переносу вони будуть паралельні одна іншій і паралельні нахилені асимптоті для даної залежності. От як представлено на даному слайді, це для лінії 550, завдовжки 50 км. Збільшення довжини лінії буде визначати певне викривлення. От бачите, для лінії завдовжки 200 км із збільшенням напруги у нас <coughs> напруги на початку електропередачі у нас буде спостерігатися певне викривлення даного такої закону переносу точок на вісь абсцис. Ну і ще більше таке спостерігається для лінії більшої довжини, от для лінії 350 км, наприклад. Ну, У нас ми отримали таким чином два корені, і нам серед цих двох коренів ми говорили про те, що необхідно обрати те, що відповідає статично стійкому режиму. Ми про це ще поговоримо окремо. А зараз поговоримо про умови здійсненності режиму. Очевидно, що така залежність, яка визначає співвідношення між дійсною та уявною складовими вектора напруги на початку електропередачі, тобто ми говоримо зараз про те саме параметричне рівняння, і воно визначає якраз дві точки перетину із колом напруги, заданої напруги на початку електропередачі. Але якщо напруга буде зменшуватися, тобто будемо зменшувати напругу, радіус буде скорочуватися, і за певного значення у нас буде тільки одна точка, вже вона буде, ми будемо говорити не про перетин із характеристикою, а дотично до характеристики. І якщо напруга буде ще менше, то взагалі перетин буде відсутній. Тобто можна говорити про якесь найменше значення напруги на початку електропередачі, за якого можна організувати режим, тобто менше якого не може бути для організації цього режиму. Ну, для розв'язання даної задачі ми можна записати вираз для ми маємо вирази для дійсно уявної складової вектора напруги на початку електропередачі. Тепер ми можемо записати для модуля, тобто абсолютного значення напруги на початку електропередачі як квадратний корінь від суми квадратів дійсної та уявної складових, відповідно до цих параметричних рівнянь. Ну, інтерпретація даної залежності напруги на початку від напруги наприкінці представлена от на даному графіку. Тобто бачимо із збільшенням напруги наприкінці електропередачі, напруга на початку спочатку зменшується, досягає якогось <coughs> мінімального значення, а потім починає зростати. Тобто у нас є якась екстремальна точка, за якою напруга буде на початку буде характеризуватися своїм найменшим можливим значенням. І от будемо зараз визначати таку екстремальну точку та мінімальну напругу, відповідно мінімальну напругу. Тобто у нас ми розв'язуємо класичну екстремальну задачу, дорівнюємо до нуля частину похідну від залежності напруги на початку від напруги наприкінці. Ось така похідна представлена на даному слайді у вас. І дорівнюємо до нуля і визначаємо екстремальну точку. Тобто ту напругу наприкінці електропередачі, за якою напруга на початку буде характеризуватися найменшим значенням. І після підстановки <clears throat> в вираз, який ми отримали на початку, ми отримаємо значення напруги, найменше значення напруги на початку електропередачі. От цей вираз представлений в нижній частині даного слайду. До речі, той самий результат можна отримати і в інший спосіб. Якщо дорівняти до нуля дискримінант біквадратного рівняння. Ми вже про це говорили на попередній зустрічі, про те, що граничному режиму відповідає нульове значення дискримінанту. І дорівнюємо до нуля цей дискримінант, звідки мінімальне найменше значення напруги на початку електропередачі от визначається от виразом, який ви зараз бачите на слайді. Ну, абсолютно той самий вираз, який ми отримали шляхом розв'язання екстремальної задачі. Але можна говорити і про умови існування режиму не тільки з погляду режиму напруги, але й з погляду навантаження, яке несе лінія. Тобто, якщо ми збільшуємо навантаження лінії, то характеристика, яка визначається даною системою рівнянь, вона буде пересуватися праворуч, і за певного навантаження вже будуть знов-таки не дві точки перетину характеристики із колом напруги, а тільки одна дотична точка. От в цьому разі можна говорити про максимальне навантаження, яке може нести лінія електропередавання.
Таке максимальне навантаження, знов-таки, визначимо, виходячи із нульового значення дискримінанту біквадратного рівняння. Тобто дорівнюємо до нуля дискримінант, але тепер визначаємо максимальну потужність, яку може нести лінія, і вона визначається наступним виразом. Тут звертаю вашу увагу, що ми говоримо про абсолютне значення потужності наприкінці, тобто повну потужність, не поділяючи її на активну та реактивну складові. Ну і напруга наприкінці електропередачі в такому режимі от визначається наступним виразом. Тут нагадую, θ2 – це результуючий кут, який визначається, по-перше, аргументами сталих А і Б еквівалентного чотириполюсника, а також коефіцієнтом потужності, тобто кутом зсуву фаз між векторами напруги та струму наприкінці електропередачі. Ну, якщо ми говоримо про от таку залежність, ну, про не залежність, а про значення максимального навантаження, яке може нести лінія електропередавання, то співвідношення між активною та реактивною потужністю от представлено графіком у правій частині слайду. Тобто бачимо, що у нас максимальне значення потужності визначається не тільки характеристиками самої лінії, але і співвідношенням між активною та реактивною потужністю. Оцей результуючий кут, про який ми тільки що говорили, він визначається у тому числі співвідношенням між активною та реактивною потужністю. І бачимо, що зміна співвідношення буде між активною і реактивною потужністю, у нас буде обумовлювати зміну абсолютної величини потужності в граничному режимі. Наприклад, якщо у нас лінія несе чисто індуктивне навантаження, ну, ми розглядаємо ідеалізовану лінію для того, щоб проаналізувати сам характер такого значення, то ми бачимо, що максимальне навантаження, яке може нести лінія, воно визначається напругою, квадратом напруги на початку, а також сталими А і Б еквівалентного чотириполюсника ідеалізованої лінії.
Якщо у нас чисто активне навантаження, то аналогічна підстановка, ми отримаємо величину у два рази більше, ніж за чисто індуктивного навантаження. Бачите, тут в знаменнику знаходиться четвірка, тут в знаменнику двійка. І за чисто ємнісного навантаження у нас взагалі буде необмежене значення граничної потужності наприкінці електропередачі. Отже, можемо говорити про умови здійсненності режиму дальньої електропередачі. Перша умова полягає в тому, що напруга на початку електропередачі не має бути меншою за мінімально допустиме значення. От у нас є мінімально допустиме значення, яке ми отримали, і напруга на початку має бути принаймні більше, ніж ця величина. Якщо буде менше цієї величини, то режим буде нездійсненним. Ну, бачимо, що така напруга визначається характеристиками самої електропередачі, то, зокрема, сталі А, Б та коефіцієнти втрат потужності, а також навантаженням, яке несе електропередача. Ну і друга умова – це повне навантаження електропередачі не має перевищувати гранично допустимого значення, тобто, яке визначається також напружимом напруги на початку електропередачі, конструкцією електропередачі, зокрема сталими А і Б, а також співвідношенням між активною та реактивною потужністю навантаження, яке входить до складу результуючого кута θ2. Треба сказати, що це не оці дві умови, вони не одночасні, а відповідно до того, що нам відомо. Тобто, якщо ми зафіксували навантаження, то ми говоримо про мінімальну напругу на початку електропередачі. Якщо ми зафіксували напругу на початку електропередачі, то ми будемо говорити про максимально допустиме навантаження. Тобто це одна і та сама задача, одний і той самий критерій, але просто по-іншому записаний. Так, дякую за увагу.